Жовква б'є рекорди. 26 жовтня зафіксували одразу два рекорди з барбекю – світовий і національний. Протягом кількох годин кухарі закладу, який здобув велику популярність у Тіктоці, готували десятки тисяч порцій барбекю, а сотні відвідувачів утворили найдовшу чергу в Україні за подібними стравами. У межах заходу команда закладу приготувала і видала 32 тисячі 905 порцій барбекю за 5 годин. Це стало новим світовим рекордом у категорії найбільша кількість приготованих і виданих страв барбекю – ребра, полоски, рульки, ковбаски, шия, крильця за 5 годин, які зафіксувала представниця книги світових рекордів.
32 тисячі 905! Світовий рекорд! Встановлено!
Окрім світового, того дня зафіксували й національний рекорд у категорії «Розміри». Найдовша черга за стравами барбекю за одну годину. Вона сягнула 646 метрів і об'єднала 1836 відвідувачів.
Довжина черги 646,4 метри. Кількість в черзі людей 597 людей. Загальна кількість людей, які сьогодні від 10 по сьогодні зареєструвалися, взяли участь, 1836. Рекорд України встановлено!